Чи будуть дрони-перехоплювачі ефективно захищати українські міста від шахедів? Дрони-перехоплювачі вже працюють, швидко працюють і ефективно для того, щоб захищати наші домівки, наші сім'ї, наші будинки від а, шахедів. І вони роблять це доволі успішно. На даний момент дронів-перехоплювачів не так багато, як нам того треба, тому деякі шахеди ще пролітають і не всі збиваються, але доволі багато, вже більше половини, можна сказати, збивають. І а, кількість дронів-перехоплювачів буде е, збільшуватися. А також є невелике попередження про те, що наш ворог працює над удосконаленням а, своїх шахедів, чи що він там буде пускати а, на наші домівки. А ми вже таке бачили, ми вже бачили багато удосконалень, тож вони будуть продовжуватись, але а, не, не, не тіряємо надію, бо а, наші служби також працюють над удосконаленням дронів-перехоплювачів, і це буде успішно. Тобто, якщо наш ворог модернізує а, шахеди, то і ми удосконалюємо наші перехоплювачі. І наші зарубіжні партнери вже зацікавилися розробкою дронів-перехоплювачів, бо це ефективно і це дешевше ракет. А якщо хочете подивитись, чи буде літо безпечним для вашої сім'ї, запрошую на персональний розклад, деталі в описі.